Вітаю, шановні телеглядачі! Україна – територія гідності та свободи. Саме День гідності та свободи на державному рівні ми відмічаємо вже в десяте. Я говорю «ми» і маю на увазі не тільки пересічних українців, але перш за все тих, хто в 2013 році відстояв перемогу Революції Гідності і хто сьогодні із зброєю в руках боронить рідну землю. Як про ці події говорити із сучасними підлітками, коли в підручниках історії ще немає цієї інформації, коли історія сьогодення пишеться сьогодні і зараз? З цими запитаннями я хочу звернутися до вчителя історії ліцею Прометей Орел Анни Володимирівни. Анна Володимирівна, розкажіть, будь ласка, що для українців значить поняття гідності та свободи?
Ну, я думаю, сьогодні, да, в наші сучасні часи, реалії, які ми переживаємо, то для нас, для українців, гідність і свобода – це те, як ми зараз захищаємо нашу землю, да, те, як ми прагнемо цієї свободи. Тобто не бути під чиїмось гнітом, а бути вільною, незалежною державою, те, як зараз українці захищають свою мову. От я вважаю, що це і є зараз для нас наша гідність і наша свобода. Так ми її зараз показуємо.
Ну, якщо це говорити про сьогоднішній день, а ви ж погодимося, і ви як історик, як ніхто знаєте, так, що боротьба за гідність та свободу йде в українців впродовж роки, століття. Скажіть, будь ласка, от як ви як історик розповідаєте своїм вихованцям про День гідності та свободи? Власне, це та нова інформація, так? Бо цьому дню всього 10 років, це абсолютно нове поняття сьогодні для нас.
Так. Ну, от я б хотіла розпочати з такого висловлювання. Є така відома українська поетеса Ліна Костенко. Так от вона писала, що історії ж бо пишуться на столі, ми ж пишемо кров'ю на своїй землі. Та? От і впродовж століть, ну я не можу назвати такого століття, коли б не було посягань на нашу територію і ми її не захищали. І дітям, ну, дуже важко подавати от деякі моменти нашої історії, от дуже складно для їхнього сприйняття. Вони не можуть зрозуміти, як це, що це Україна колись не була єдиною державою, як це ми належали там, наша територія була розділена між багатьма країнами.
І от що стосується саме свята свободи і гідності, да, воно дійсно нове. Вперше воно почало святкуватися після Помаранчевої революції. Було присвячене якби подіям Помаранчевої революції, а потім уже і подіям Революції Гідності. І вже саме президент Петро Порошенко у 2014 році він підписав остаточний документ про святкування саме Дня Свободи і Гідності. От, це така історія виникнення цього свята.
А взагалі, от як ви вважаєте, сьогодні, коли історія пишеться саме зараз, так? Як дітям викладати матеріал на сучасному ґрунті, скажімо так? Я колись не так давно слухала інтерв'ю з Оксеном Лісовим, міністром освіти та науки, і він говорив про те, що для істориків, щоб вони вповні розкривали сучасні теми, будуть що проводитися спеціальні семінари, будуть писатися методички. Взагалі, є це сьогодні чи немає?
Ну, взагалі, і в попередні роки з історією, з викладанням історії було дуже важко. Бо, як ми знаємо, зміна влади, прихід нового президента, книжки з історії постійно переписувалися. І от ми в школі вивчали одне, я прийшла вчитись в університет, нас навчали вже зовсім іншого, і я прийшла працювати в школу і знову почала вчитися заново, бо дітям уже треба викладати зовсім по-іншому, інший матеріал. Тому історик повинен бути завжди в тренді, слідкувати за цим. І, ну, міністерство, в принципі, намагається нам з цим допомагати. По-перше, це і програми, так, якими ми керуємося, вони кожного року оновлюються, вони викладаються на сайті Міністерства освіти. Це і методичні рекомендації на кожний рік по кожному предмету, і загалом до історії, громадянської освіти в нас ідуть методичні рекомендації зі змінами, що ми маємо донести в цьому році до дітей, більше розкрити які теми, на що ми можемо більше заакцентувати увагу. Перед кожним навчальним роком нам проводять секційні заняття також, де повідомляють про різні новинки. От. Ну і, звичайно ж, дуже багато залежить від самоосвіти вчителя. Так? Тобто ми реєструємося на різні семінари, проходимо різні курси, слухаємо. Ну, тобто вже на наш погляд, те, що є для нас важливим, на що ми хочемо звернути увагу дітей. Тобто, ну, дуже багато залежить від самоосвіти вчителя також. Ну і, звичайно, слідкувати за новинами. Зараз це дуже актуально, і дітям треба доносити свіжу інформацію і вчити їх критично мислити.
Ну, це дуже правильно, але скажіть, будь ласка, з огляду на те, що ви сама ще молода людина дуже і пам'ятаєте себе підлітком, і знаєте, наскільки підліток, що дуже ставиться, як сказати, емоційно, так, до якихось драматичних, трагічних подій, новин.
Як з огляду на це бути вчителеві, який мусить говорити з ними, аби сформувати в них оте критичне мислення, про яке ви говорите?
Ну, дійсно, зараз дуже складно з дітьми, так? Діти вже зовсім змінились. От я порівнюю з собою, моє покоління і сучасне покоління вже зовсім різне мислення. І дуже багато дітей зараз дійсно є чутливими для сприйняття подій сьогодення і подій Голодомору. Багато в кого батьки воюють, і для дітей це дуже болюча тема. От, тому тут вчитель має бути ще й психологом, так, щоб говорити з дітьми. І це дуже, дуже складно. Ну, як можна подати м'яко дитині матеріал, от, наприклад, Голодомору? Да? Ну, ми ж не можемо викинути якісь факти. І, в принципі, щоб виховати справжнього патріота, да, бо громадянина, так, бо, як ми знаємо, людина, яка не знає своєї історії, вона не знає свого майбутнього.
Громадянин.
От. І от це дуже складно подати так, щоб не травмувати дитячу психіку. Ну, бо, як показує практика, от у дітей виникають такі питання. Діти не розуміють, як це пухнути з голоду. Ну як це взагалі не було їсти? Ну як? Ну такого ж бути не може. Ну є ж магазини. І дітям, сучасним дітям дуже складно донести це. Або ще, наприклад, дуже часте питання: а що, в нас тут на території П'ятихатщини також був голод? А що, П'ятихатки також були під окупацією німецьких загарбників? І дійсно складно дітям пояснити, що так, дійсно, ми ж не якась відірвана скиба, так, а ми в складі України, і ми також переживали ці буремні події. І дуже багато дітей навіть зараз, от я дивлюся, спілкуюся з дітьми, от вони не усвідомлюють, ну в нас же ж тут ракети не літають, да? От. Війна десь там, от для них якось це далеко. І от дійсно лише ті діти, у кого батьки там зараз, то ті ще розуміють, що відбувається. А от тут наші діти, вони, ну сирена, ну то ладно, сирена. Ну от нема такого якогось розуміння всього, що відбувається. От вони зараз живуть у своєму світі, оцій соцмережі, інтернет, і
Вони таким чином і захищаються.
вони таким чином і захищаються. Ну я вам скажу, що таким чином їм легше і інформацію подавати. От вони сприймають її через отакі короткі відео в Тіктоці. Да? І от я намагаюся от в своїх уроках, я намагаюся дітям підкріпити кожен матеріал, так як ми зараз працюємо з класрумом, підкріпити кожен матеріал якимсь коротким відео. Так? Рекомендую їм блогерів, істориків, які знімають в TikTok короткі відео, але вони є змістовними, сучасними, і для сприйняття дітей це буде легше. Також діти легше сприймають візуально.
Це презентації різні, це картинки, тоді їм легше набагато сприймати цей матеріал. Ну і, звісно, у вигляді ігор також матеріал сприймається ними легше, і навіть ті самі такі для нас болючі події, да, і сьогодення, і Голодомор, і Друга світова війна, наприклад. Тут в ігровому плані їм це сприймається легше і не так болючіше.
Ясно. Я просто думаю про те, що наскільки сьогодні, правда, світ змінився, да, і в учителя є більше можливостей з одного боку, а з іншого треба бути, що разом з дітьми, такими як вони, ну це, власне, завжди так було, вчителеві треба, що вміти зрозуміти, чим живе учень.
Бути сучасним, так, встигати за трендами, як діти зараз кажуть, за тенденціями, тоді буде взаємопорозуміння між дитиною і вчителем.
І ви зможете говорити на будь-які теми. Анна Володимирівна, дякую вам за це інтерв'ю. Воно щось, я думаю, дало і нашим глядачам в тому числі. А я хочу нагадати, що сьогоднішнє наше інтерв'ю було з вчителем історії ліцею «Прометей» Орел Анною Володимирівною. Дякую всім за увагу. На все добре. До нових зустрічей.